Вітаю, шановні ветерани та ветеранки. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою у сфері залучення грантових ресурсів, засновницею та керівницею консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яка, власне, і спеціалізується на грантовому консалті. Хто ще не переглянув перше відео, рекомендую все-таки це зробити, адже воно було присвячене ідеї проєкту, як перевірити ділову репутацію заявника, ну і як підготуватися до співбесіди. Друге відео, яке також вже сформоване і ви можете його переглянути, присвячене описовій частині бізнес-плану. Ну і зрештою, третє відео, яке присвячене фінансовій частині. Ось зараз, власне, ви його і переглядаєте. Будьте уважними до моїх рекомендацій. Для кращого вами сприйняття інформації я відкриваю презентацію. Рекомендації щодо формування фінансової частини бізнес-плану, на що звернути увагу, яким повинен бути бізнес-план, план надходжень, план видатків. Це все сьогодні у відео ви дізнаєтеся. Але перш ніж я перейду до тонкощів, правил, акцентів, шановні глядачі, ось зараз ви бачите на екрані фінансову частину бізнес-плану, тобто план надходжень та витрат на 36 місяців його необхідно сформувати відповідно до вашої бізнес-ідеї, відповідно до всього того, що ви описали в попередній частині, в описовій частині. Я вам демонструю цю форму в Excel, звичайно, не для того, щоб вас налякати. Знаю, зазвичай заявники, хто не має досвіду формування таких бізнес-планів, дуже з осторогою дивляться на цю складну таблицю. Так, на перший погляд, форма складна, особливо для тих, хто ніколи не стикався з розробкою бізнес-планів. Але я вас переконую в тому, що після нашої з вами зустрічі, ось, власне, в цьому відео, якщо ви уважно послухаєте мої рекомендації, для вас стане все зрозуміло, доступно і легко. Це я вам обіцяю. Отже, на екран виводжу, власне, і презентацію з рекомендаціями щодо формування фінансової частини бізнес-плану. Перш ніж формувати ось цю таблицю в Excel, вам необхідно ще раз для себе пригадати суттєві умови грантодавця. Тобто, коли, скільки коштів, за яких умов ви можете отримати. Є три позиції. Сума гранту до 250 тисяч гривень надається за умови створення одного робочого місця. Сума гранту до 500 тисяч гривень надається за умови створення двох робочих місць, а сума гранту до 1 мільйона, тобто максимальна можлива сума, це Вас зобов'язує створити щонайменше 4 робочих місця, 2 з яких буде передбачено для ветеранів, для людей з інвалідністю внаслідок війни. Обов'язково ці 2 робочих місця. Так, формуємо саме за такими вимогами. Пам'ятаємо ці умови і лише тоді формуємо бізнес-план. Але важливо ще пригадати, що є умова співфінансування, тобто власного внеску. В грантовій програмі передбачено, що сума гранту до 250 тисяч гривень надається заявнику без вимоги вкласти власний внесок. Тобто ось потрібно вам 250 тисяч, всі 250 тисяч грантовими коштами ви можете отримати. А от у разі, якщо ви претендуєте на суму до 500 тисяч, то тут в грантовій програмі є умова, що ви зобов'язані докласти щонайменше 30% від вартості всього проєкту. Я нагадаю, від вартості всього проєкту, а не від суми гранту. Пам'ятайте це. Отже, якщо ви плануєте грант до 1 мільйона гривень, то ви також зобов'язані вкласти щонайменше 30% власних ресурсів. І в описовій частині ви про це згадуєте, ну і відповідно відображаєте у фінансовій частині ось всі ці деталі та тонкощі. Тому, перш ніж формувати фінансову частину, вам необхідно на цьому ще раз заакцентувати свою увагу, щоб ні в якому разі не пропустити цих нюансів. Також важливо пам'ятати, а на що, власне, ви можете спрямувати грантові ресурси. В описовій частині, вочевидь, ви вже запланували, що така-то сума гранту вам необхідна на те-то, те-то, те-то і те-то. Такими траншами ви передбачаєте отримання фінансування. Так от, при формуванні фінансової частини, будь ласка, ще раз пригадайте умови грантодавця. Ви зараз їх бачите на екрані. Всю суму грантового фінансування, усі 100% гранту ви можете спрямувати на придбання обладнання, меблів, транспорту, що необхідні для ведення бізнес-діяльності. На всі 100% суми гранту. Якщо вам необхідно закупити ліцензійне програмне забезпечення, будь ласка, але на це ви можете витратити не більше 50% розміру гранту. Ну і закупівлю свійських тварин, птиці, бджіл, молодняка тварин, саджанців, посівного матеріалу, сировини, матеріалів, послуг, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану, ви можете спрямувати не більше 70% гранту. На послуги маркетингу, реклами, пам'ятаєте, це дуже важливо просувати свою продукцію на ринку, ви можете запланувати не більше 10% суми гранту. На оплату оренди нежитлового приміщення до 25% суми гранту. А от на оплату за оренду обладнання не більше 30% розміру гранту. Також важливо пам'ятати, що ви можете придбати на умовах лізингу обладнання, окрім автомобілів, мотоциклів та інших транспортних засобів особистого користування. Такі витрати складають не більше, ніж 50% загального розміру гранту. Ну і пам'ятайте, що на грант, на грантові кошти ви можете придбати франшизу, тобто відкрити бізнес за франшизою, тобто це комерційна концесія. От якщо ви пригадали, за яких умов, яка сума і на що саме може бути спрямована, ви сміливо можете переходити до формування фінансової частини бізнес-плану, ось цієї таблиці в Excel, яку я вам відкривала на початку відео. Треба звернути увагу, щоб сума гранту була однакова у всіх частинах бізнес-плану. Тобто, якщо ви заявляєте її в описовій частині, то будьте добрі, повторіть її і не помиліться в фінансовій частині бізнес-плану. Ця сума відображається в розділі, який називається «Опишіть, як ви будете використовувати свій грант і як це допоможе вам досягти ваших цілей з деталізацією». Все це описуєте в описовій частині. А тут у фінансовій просто дублюєте цю інформацію, обов'язково, щоб ні в якому разі у вас не було розбіжностей. От зараз на екрані бачите приклад: на обладнання 250 тисяч, на закупівлю товарів, інструментів інвентарю 140, оренду приміщення 60, маркетинг і реклама 50. Ну, ось так, як для прикладу, на екрані виведено. Якщо в розрахунках визначена доля участі заявника власними ресурсами, тобто є вимога в грантовій програмі, якщо грант до 500 тисяч, якщо до мільйона, то обов'язково щонайменше 30% ваш власний внесок, то звичайно, що цей власний внесок також повинен бути відображеним в бізнес-плані і в фінансовій частині також. Ви повинні продемонструвати, що на ці кошти ви плануєте придбати. Пам'ятайте, що якомога детальніше ви повинні прописувати і власний внесок, тому що це такі самі ресурси в вашому бізнес-проєкті, як і грантові, з точки зору заповнення бізнес-плану.
Зараз ви на екрані бачите, як виглядає ця таблиця, знову акцентую увагу вашу, але зверніть, будь ласка, увагу, є клітинки зафарбовані синім кольором, а є клітинки, які залишені білим. Так от, розробники програми максимально спростили процедуру заповнення цього документу, таким чином внесли сюди певні формули, які автоматично вираховують значення необхідні. Так що заявникам варто заповнювати необхідно лише білі клітинки, все інше заповниться автоматично, вирахується. Головне не вносити зміни у формули, ні в якому разі не чіпати цю таблицю, щоб не збити ось ці налаштування. Будь ласка, прислухайтеся до цієї рекомендації. Отже, планом надходжень та витрат передбачена деталізація даних в розрізі 12 кварталів або 36 місяців. Пам'ятаєте, один квартал – 3 місяці, так? На цей період передбачена реалізація грантової діяльності. І якщо ви обраховуєте планові показники в розрахунку на один місяць, не забудьте помножити на 3, гаразд? Це саме кількість місяців на один квартал. Сума витрат на реалізацію проєкту не повинна бути меншою за суму гранту плюс власний внесок, якщо це необхідно і є суттєвою вимогою, умовою грантодавця. Пам'ятаєте, до 500 тисяч і до мільйона необхідно вкласти ще власний внесок, якщо ви запитуєте саме такі грантові суми. Власний внесок, нагадаю, в розмірі щонайменше 30%. Витрачання цих коштів загалом, так, ви повинні зазначити за тими ж статтями, що й описали в описовій частині бізнес-плану. Пам'ятайте, що все повинно співпадати, що вказали в описовій частині, те й відобразили паралельно в бізнес-плані ось цій фінансовій частині. Ну і до податків. Ця тема особливо цікава заявникам, тому що з податками, якщо не маєш відповідних компетенцій, не маєш бухгалтера поряд, важко самому розібратися. Але після цього відео, я сподіваюся, питань не залишиться. Отже, якщо ви є платником єдиного податку відповідної групи, зазначте суму єдиного податку за квартал. Якщо ви платник ПДВ, обрахуйте планові надходження до бюджету за квартал даного податку в залежності від обсягів доходів від реалізації вашої продукції. Також до статті витрат сплата податків і зборів додайте розрахункові показники ЄСВ, єдиний соціальний внесок, так? Відповідно до фонду зарплати за певний квартал. Формула наступна.
Сума витрат за статтею всього витрати на оплату праці помножте на 22%. До цієї статті також можна включити обов'язкові відрахування із зарплат. 18% податку на доходи фізичних осіб, в народі звично скорочувати ПДФО, та 1,5% військового збору. Формула статті «Сплата податків і зборів» обрахує суму запланованих податків та зборів до бюджету протягом терміну реалізації грантового проєкту. Загальний підсумок за цією статтею повинен дорівнювати або бути більшим за суму гранту. Тут я знову хочу нагадати, пам'ятаєте, суттєвою умовою надання грантового фінансування є створення робочих місць, сплата податків, наповнення бюджету. Так от, допоки ви не віддасте в бюджет суму гранту, у вас залишаються ці зобов'язання. Тому це дуже важливо тут при формуванні фінансової частини пам'ятати і враховувати. Формула статті повернення податків, власне, про те, про що я щойно пригадала, автоматично обраховує поквартально залишок суми, яка потребує сплаті до кінця терміну реалізації грантового проєкту. Автоматично, максимально спрощено для заявників. Після заповнення всіх статей доходів та витрат проєкту автоматично знову ж таки обраховуються показники залишку коштів та чистого доходу за період квартал та 12 кварталів. З метою донесення до експертів усіх тонкощів, нюансів, все те, що ви мали на увазі при формуванні ціни, суми, вартості і так далі. Ну, це все потрібно деталізувати. Де це зробити? Рекомендую. Є колонка «Опис», є колонка «Обґрунтування» і є ваші нотатки та коментарі. Не ігноруйте ці колонки, а використайте їх з максимальною користю. Дайте якомога більше аргументацій та деталізацій. Повірте мені, це вам допоможе. Експертам буде зрозуміліше читати фінансову частину вашого бізнес-плану. Ну що, шановні глядачі, ви переконалися в тому, що ця складна, на перший погляд, і особливо для початківців, новачків, таблиця, Excel-форма фінансової частини виявилася не такою вже і складною, правда ж? Якщо знаєш тонкощі, деталі, нюанси, знаєш, на що акцентувати увагу, знаєш, що пригадати з суттєвих умов грантодавця, то, як виявляється, заповнити цю частину бізнес-плану легко, просто, і я сподіваюся, це буде вам в задоволення. Власне, цього я вам і бажаю, щоб ви Заповнили і описову частину, і фінансову максимально коректно, з максимальною легкістю. Бажаю вам успіху у грантовому конкурсі. Не забувайте переглянути перше та друге відео, де ми присвятили увагу ідеї бізнес-плану, діловій репутації, рекомендаціям, як підготуватися до співбесіди. В другому відео я фокусувала увагу на тому, як правильно сформувати описову частину. Ну і зараз завершила рекомендації по фінансовій частині. Бажаю вам успіху, наснаги і отримання грантового фінансування. На все добре!